Чи допомагаєте ви фізично а, чужим дівчатам, жінкам, не знаю. У мене тільки що була ситуація, в кафешці пішов пити каву, ну і, звичайно ж, вимкнули е, це світло. І дівчинка каже: "Якщо почекаєте, я зараз запущу генератор". Я кажу: "Да, звичайно, почекаю". І уявіть собі, вона витаскує з підсобки генератор, ну, звичайний генератор, вага якого там близько там вісімдесят, дев'яносто, сто кілограмів, я точно зараз не знаю. А, От. І вона його пре, ну там два, дві, два колеса є, але пре на собі. І дівчинка вісімнадцять років, яка важить, напевно, в два <laughs> рази менше, ніж генератор. Ну, відповідно, я кажу: "Блін, давай сюди, ти що ж тут надіруєшся?" І от я не розумію, як вона щоденно це робить. Там у нас по то, ну, один мінімум, то два рази на день вирубають світло. Як вона це робить постійно? Невже хтось допомагає? І це дуже круто, якщо допомагають, якщо є чоловіки, які це роблять. Респект таким чоловікам. І як я також. Всім класного настрою.